Українська асоціація футболу.
Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр. Разом до перемоги.
Єднаймося заради українських перемог. Мільйони українців – одна країна.
Хома – технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.
Слава Україні, друзі! Вітаємо вас зі стадіону Юзефа Пілсудського у Кракові, де національна команда України сьогодні проведе вирішальний матч за перше місце у Лізі Б1 Ліги Націй. Для того, щоб підвищитися в класі, для того, щоб бути у другому кошику під час жеребкування Євро 2024. Відповідальний матч із командою Шотландії, з якою ми вже грали у вересні, поступившись у Глазго. Але сьогодні Україна прагне реваншу. Уболівальники заповнюють стадіон. Щойно синьо-жовті вийшли на цей газон для передматчевої розминки під овації публіки. І ми відчуваємо тут український патріотичний дух. Зараз звучать українські патріотичні пісні. І, відповідно, піднято високо прапор і дух наш так само піднято для того, щоб сьогодні віддати усі сили для перемоги. І сьогодні будемо розпочинати цей ефір із нашим легендарним голкіпером, одним із рекордсменів збірної, амбасадором національної команди Андрієм П'ятовим. Андрій, вітаю!
Вітаю, вітаю всіх вболівальників. Я дуже щасливий опинитись тут разом з нашою національною збірною і тільки до перемоги.
Так, Андрію, ти від сьогодні амбасадор національної команди України. Ця інформація була оприлюднена на сайті Української асоціації футболу. Як себе почуваєш в новому статусі?
Дякую, мені дуже приємно, що мене так цінують і не хочуть відпускати. Тому я щасливий, бо я разом з командою, я продовжую бути з хлопцями. Так, вже не на полі, але я поруч.
Ти розпочинав цей турнір Лігу націй УЄФА. Твій матч проти Вірменії Переможний, сухий, став заключним. Ти феєрично завершив кар'єру у збірній, але було би, звичайно, класно, щоб в цьому турнірі ми перемогли, і це би також асоціювалося із твоїм завершенням у збірній.
Дякую.
Ти ось зараз з хлопцями поспілкувався, був в роздягальні. Як ти відчуваєш настрій у команді?
Я бачу, що хлопці заряджені, бо гра дуже відповідальна і шанси, все залежить тільки від нас. Тому я вірю в нашу перемогу. Я розумію, що хлопці все зроблять для того, щоб перемогти, і я в них вірю.
Ну, давай трішки повернемося до попередніх ігор, зокрема у Шотландії. Особливо у другому таймі гра не вдалася, шотландці підвищили швидкість, у них пішли стандарти, вони багато моментів створили. Як ти гадаєш, ну зрозуміло, нас не слухають шотландці. Для наших уболівальників, як ти думаєш, що би треба змінити для того, щоб уже зараз не допустити цього?
<laughs> Давайте почнемо. Я амбасадор, я не тренер. Тому це завдання нашого тренерського штабу. Можу сказати, що наші хлопці так, десь підсіли, але бажання було, старались. Ну, такі ігри бувають. За мій час, що я був в збірній, бувало такі ігри, вони не йшли. Але добре, що є другий шанс, і це найголовніше. Я думаю, хлопці зробили правильні висновки, зробили певні перестанови, і ми побачимо на футбольному полі.
Ось такий момент, що насправді у Шотландії нема 6 гравців, які грали у першому матчі, зокрема Мактоміней, Тірні із таких основних. Мені здається, що це може вплинути на їхню гру.
Ну, давайте почекаємо на гру і там вже будемо говорити.
Але плюс у нас, що Забарний, Миколенко повернулися у гру.
Я скажу великий плюс, що ми граємо при своїх вболівальниках. Це найголовніше.
Безумовно, це справді так. Ти, я думаю, впевнений, дивився матч з вірменами.
Так.
Також був непростий початок, але Лунін, до речі, виручив. І це теж важливо, коли голкіпер виручає.
Так. Підстрахував Сергія Кривцова. <laughs> Я пам'ятаю цей момент. Ну, це така робота у нього. Я жодного разу під сумнів не ставив Андрія, тому я завжди підтримую його. І ми команда, ми один за одного. Тому цим ми і славетні.
Це правда. Ну, звичайно, що ти як голкіпер дуже уважний завжди до нашого складу голкіперів. І ти не раз казав про те, що у нас дуже гарна команда. Це і Лунін, і Бущан, і Різник, і Трубін, і ось зараз ще й Волинець додався.
Так, Волинець, так.
У нас хороша справді школа, і всі хлопці, скажімо так, молоді, і конкуренція серйозна.
Це дуже добре. Конкуренція, вона створює тільки ріст. І тому чим більше буде конкуренція, тим у нас буде сильніша збірна.
Ми, звичайно, десь трошки переживали, бо Лунін не має ігрової практики, хоча тренується в одному з найкращих клубів, але він показав, що він в нормі, так, в принципі.
Так, ну, Андрій професіонал, тому і також він з найкращими гравцями тренується. Іноді тренування Ну, по моїй думці, бувають такі найкращі, ніж ігри.
Так, безумовно. Ну що ж, справді класна атмосфера у Кракові.
Так.
Ми відчуваємо так, начебто ми в Україні, хоча, звичайно, ми хочемо повернутися додому і зіграти там. І для того, безумовно, ми підтримуємо наші Збройні сили і всіми своїми силами допомагаємо. І ти стежиш за новинами так само, і ти постійно допомагаєш.
Так. Кожну хвилину, кожен вільний час я відкриваю там Телеграм, слідкую за новинами. І я думаю, що хлопці, якщо сьогодні переможуть, це додасть нам ще більше, приблизить нас ще більш до нашої перемоги.
Безумовно, так, у нас є, я сказав би так, хороше ось тут таке українське відчуття, українська атмосфера. Я ніколи не вірю в свою інтуїцію, скажімо так, чесно.
<laughs>
Хотілося, щоб все склалося, правда?
Я вірю в наших хлопців, вірю в наших вболівальників. Нам потрібна тільки перемога.
Безумовно, ну що ж, друзі, Андрій П'ятов, амбасадор національної команди України. Він сьогодні разом з командою, він сьогодні хлопців підтримує разом з вболівальниками, разом з усією Україною. Ми дякуємо Андрію за участь у нашому ефірі.
Дякую, дякую.
Ну а ми, звичайно, продовжуємо спілкуватися перед грою. Ще покажемо вам, що сьогодні національна команда робила. Це все традиційно для нас, коли у нас вечірня гра, то, власне, команда має розминку на полі. І сьогодні ця розминка відбулася на сусідньому від нашого готелю полі. Це клубний стадіон іншої відомої команди, власне, більш навіть відомої сучасно, ніж Краковія. Вісли Краків, там великий стадіон. Хлопці пройшлися буквально пішки від готелю, тому що це дуже близько. Ось, бачите, вийшли з готелю, повернули за ріг і вже стадіон.
Так нормально?
Тому навіть автобуса не знадобилося. Хлопці прогулялися заодно, скажімо так, вже була додаткова розминка. Ну, а потім, як завжди, трішечки пробігли, трішечки потягнулися. І також були вправи на швидкість реакції, як завжди, для того, щоб активувати організм. Приблизно півгодини займалися. От, звичайно, тренери з підготовки виконували тут основну роботу, але і, безумовно, головний тренер сказав свої важливі настановчі слова. Так що це традиційний початок нашого ігрового дня. Власне, скажу вам, що о 10:45 команда вийшла з готелю. Відповідно, десь і 10:50, 11:20, 25, десь так була сьогодні вранці на цьому тренуванні, на розминочці, скажімо так, більш правильно буде сказати. І після того пішки повернулася до готелю, до розташування. Ну, хлопці в нормальному, гарному бойовому настрої, робочому, я би позаймалися, усе звично для нас, усе йде, скажімо так, за графіком, якщо говорити про цей ігровий день. В принципі, в позитивному настрої команда. Хлопці зберігають такий піднесений, бадьорий Бадьорий настрій, от і трішечки порухалися. Ось бачите, як завжди такі вправи на швидкість реакції. Хлопці завжди ось цей конкурентний момент люблять, змагальний, звичайно. Хоча це, звичайно, можна сказати, що це жартівливо, але в будь-якому разі це підтримує такий дух командний. Ну і зараз поговоримо іще одним нашим гравцем, який сьогодні, на жаль, не зможе вийти через дві жовті картки, але він так само, як і Андрій П'ятов, приїхав підтримати національну команду у вирішальний момент, у вирішальний матч турніру Ліга націй. Це Сергій Сидорчук. Сергію, вітаємо тебе.
Добрий вечір всім.
Як самопочуття твоє? Власне, ти в уніформі, який маєш бути, прикро, що не зіграєш. Які передчуття, як ти от відчуваєш цю атмосферу на стадіоні Краковії?
Атмосфера добра. Видно, що люди тільки почали сходитися, так, це притаманне для наших регіонів. Так. Думаю, сьогодні буде повний фул, і тому буде добра підтримка, як завжди в Польщі у нас. Тобто до цього ми грали у Лодзі, також була добра підтримка. Я вважаю, що Краков також буде.
Сьогодні, знаєш, до нас вчора ж був Олександр Усик, заходив до нас. Сьогодні у нас, хотілося би так казати, матч-реванш, знаєш, як в боксі. Тому що нам треба взяти реванш, це дуже важливо. І поразка Шотландії доволі така прикра. Ну, звичайно, я б так сказав, може ви й не награли на 0-3. Ну, їм дались ці два стандарти, ну, вони нас переграли в другому таймі, не будемо заперечувати, але от як ти відчуваєш, ти знаєш це, тому що ти ж, власне, і в команді. Це підсилює мотивацію.
Так, тому що зараз гра такий самий фінал, який був десь півроку тому у Глазго. Тобто, я думаю, що фінали в нас добре виходить грати. Дай Боже, сьогодні буде інший матч, і тому сьогодні ми переможемо, тому що нас навіть нічия не влаштовує. Будемо сподіватися, що у хлопців все вийде.
Попередній матч у Вірменії нам вдався 5-0, хоча в першому таймі було теж непросто. Десь вірменам вдалися кілька таких непоганих проходів. Десь, можливо, це пов'язано з тим, що ми грали десь, може, не дуже характерно для нас, або не часто вживану цю систему із трьома центральними.
Ні, ну взагалі, ви ж бачите, що у збірній зараз велика ротація, тому що і чемпіонат України, тобто звідки багата кількість футболістів, він трошки важчий, тому не специфічний зараз для європейського футболу, дуже багато подорожують хлопці і всі. І зараз ми так само граємо за 7 днів, не за 7, за 9 днів граємо 3 матчі взагалі. То і ротація була певна, тому на якийсь там суперфутбол сподіватися з Вірменією не приходилося, але добре, що виграли.
Ну так, безумовно, але ця ротація важлива, тому що вдалося десь достатньо хлопцям дати можливість відпочити. Ну, умовний основний склад, скажімо так, бо, як ми бачимо, за підсумками гри у Вірменії, ух ти, поки що нам пощастило.
Так. Акуратно.
Нормально. Ну ми тут якраз на фоні тренування, бачите, який бойовий настрій, аж м'ячі літають. Добре, що в нас не влучають, бо ми ж свої.
Власне, ми бачимо, що за підсумками гри у Вірменії отримали от місце тепер у складі і той же Ігнатенко, і Тимчик, так,
Тимчик, Микола, Забарний.
Забарний повернувся після дискваліфікації, так, але це теж важливо, справді, так, коли граєш за тиждень аж три матчі, витривалість дуже важлива, відновлення, скажімо так.
Да-да-да. Так, треба не забувати ще, що дуже важкий переліт був у нас, і взагалі, ну, зараз я повторюся, дуже багато подорожуємо, тому без ротації ніяк не обходиться в цьому матчі. Але
Але так, але, звичайно, завжди треба розраховувати на свої сили.
так.
Але я хотів би сказати, от відсутність такого хлопця, як Мактоміней, а також Тірні, в принципі, знаєш, якось так дає більше приводу для оптимістичного настрою. Ти що скажеш?
Побачимо, як воно буде, але, ну, Мактоміней для них дійсно є ключовим гравцем. Він може грати як і опорного півзахисника, так і він може грати і в трійці захисників, тобто він може робити цю схему трішки гібридною, так, і в них більше варіативності з Мактоміною було б. Але зараз подивимося, як вони будуть грати.
Ну так, я би, можливо, припустив, що вони, може, будуть від оборони грати, бо їм важливо зберегти результат нічийний, скажімо, це їх влаштовує. Як ти гадаєш, може бути, що вони закриються?
Вважаю, що може бути, тому що на кону путівка в групу А, так, а для перемоги всі засоби дійсні, так що може бути.
Сьогодні ви з Андрієм якраз ось чекали на хлопців, коли вони вийдуть з тактичного заняття. Кожного із них обійняли, кожному потисли руку. Важливий цей момент. Потім приїхали тут на стадіон. Як відчуваєш от настрій нашої команди на сьогоднішню гру?
Я не хочу наврочити, але в мене добре передчуття.
Гарно, друже, дякую тобі дуже за це інтерв'ю. Україна вперед, Сергій Сидорчук, власне, був з нами.
Україна вперед.
І ми, друзі, звичайно, що продовжимо ще трішечки у цьому ефірі. Зараз обов'язково вам ще розповімо і покажемо сьогодні нашу роздягальню. Традиційно її підготували наші адміністратори. І вже після того більш детально із вами поговоримо про стартові склади на сьогоднішню гру. Ми сьогодні граємо у синій формі. Так, попередні два матчі грали у жовтому, основному комплекті, але синю форму також хлопці дуже люблять. У нас вона в будь-якому разі синьо-жовта, тобто на синьому жовті номери. І ось тут роздягальня клубу «Краковія». В принципі, нагадаю, до речі, що на цьому стадіоні ми вже грали свого часу матч із Косово. Тоді були дискваліфіковані домашні, якби наше право грати вдома через уболівальників. Була одна ситуація, пригадуєте, і ми тоді грали на цій арені з Косово і перемогли 3-0. Ну що ж, ось зараз знову такий емоційний підйом на стадіоні, а вони постійно відбуваються. Справді, от, ви знаєте, якось я згадував, коли влітку ми грали у Лодзі, що ось на наших домашніх матчах справді така атмосфера Як на українському стадіоні. І це певне дежавю і ностальгія величезна, звичайно, за нашими стадіонами, за нашими іграми, за нашою мирною Україною. І ми дуже дякуємо нашим Збройним силам, що вони нас захищають, що вони звільнюють територію село за селом, місто за містом. І, безумовно, про це не можна не думати. Не забуваємо ані на мить про це усе. Україна понад усе, Україна у нашому серці, Україна завжди з нами. І сьогодні футболісти збірної України захищають її честь і спортивну. Ну і загалом такі моменти – це не лише і спортивна, безумовно, честь. Отож, можемо зараз трохи поговорити і про стартові склади. Зараз, до речі, представляють стартовий склад якраз на стадіоні, тому кожного футболіста, кожне прізвище зараз дуже гучно підтримують, зустрічають наші уболівальники. Отож, що стосується нашого складу, то скажу, порівнюючи цей стартовий склад із грою у Шотландії, у нас 5 нових гравців у стартовому. Ну, перш за все, це Андрій Лунін, який другий матч поспіль захищає ворота збірної у Лізі націй. Анатолій Трубін захищав у Шотландії. До речі, якраз згадавши про Анатолія Трубіна, скажу, що сьогодні якраз ви бачили цей матч, я впевнений, на YouTube-каналі Української асоціації футболу. Наша молодіжка розгромила 3-0 Словаччину і вийшла до фінального турніру молодіжного Євро. І з цим ми вітаємо нашу молодіжку. І якраз от Анатолій Трубін, який грав у Шотландії, а потім переїхав до молодіжки, допоміг команді це зробити. Ось послухайте тільки зараз. Україна, Україна звучить на стадіоні у Кракові, і це просто колосально. Отож, хто ще інші гравці нові у порівнянні зі стартовим складом Глазго? Це, звичайно, Ілля Забарний, який відбув дискваліфікацію. Це Данило Ігнатенко, який добре провів матч в Вірменії. Це Віталій Миколенко, який, знову ж таки, після ушкодження повернувся. І Олександр Тимчик. Ось це 5 наших змін у порівнянні із стартовим складом у Глазго. А так, загалом пройдемося по позиціях. У нас у центрі пара Матвієнко-Забарний, ліворуч Миколенко, праворуч Олександр Тимчик. Після гри у Вірменії йому віддає місце на фланзі Олександр Петраков. Двоє у нас опорних півзахисників – це Тарас Степаненко і Данило Ігнатенко. Над ними буде грати Малиновський під нападником Артемом Довбиком. І наші вінгери – це праворуч капітан команди Андрій Ярмоленко і ліворуч Михайло Мудрик. Ось такий вибір Олександра Петракова. Залишаються у запасі, ну, власне, хотів би сказати і про Віктора Циганкова, і про Олександра Піхальонка, і, звичайно, і про Олександра Караваєва.
Про Романа Яремчука. Вони у запасі, але, в принципі, ми знаємо, що в разі необхідності готові підсилити. Тепер, що стосується Шотландії. В Шотландії фактично, можна сказати, картина схожа, тому що у них теж половина складу змінилася в порівнянні з нашим матчем. Власне, в них залишилося 5 гравців, тобто 6 відсутні. А у нас, нагадаю, 6 присутні, а 5 нових. Тобто, фактично 50 на 50. Ну, треба відзначити, перш за все, про те, що через дискваліфікацію Мактоміней пропускає. Також через травми додалися Маккена, Тірні, Хенлі. Ну і Паттерсон так само. Тобто це, в принципі, гравці основи. І сьогодні у них номінальний нападник Фрейзер, він буде діяти на правому флангу як латераль, закриваючи весь край. І це вимушене рішення Стіва Кларка, оскільки якраз у нього немає зараз номінального правого латераля. І Фрейзер буде виконувати цю роль. У них 5 захисників. Власне, от Фрейзер доповнює цю п'ятірку, також Портеос, Хендрі, Хікі і Тейлор. У них три центральних – це Джек Макгрегор і Маклін. І МакГін буде грати майже з Адамсом, двоє попереду. Ось така схема 5-3-1-1. Є чимало змін і в одній, і в другій команді. Ми, звичайно, дуже розраховуємо, що цього разу після фінального свистка настрій у нас буде зовсім інший, ніж у Глазго. Буде схожим на той настрій, що був у Єревані. І уболівальники, і в Україні, і ось тут на стадіоні у Кракові дуже прагнуть цього і прагне цього команда. Отож, друзі, тримаємо кулаки за нашу команду, вболіваємо за неї. Залишайтеся на YouTube-каналі Української асоціації футболу, де одночасно із ефірними єдиними новинами, каналами ICTV, 1+1, Інтер та Суспільному, ви зможете подивитися на YouTube-каналі Української асоціації футболу матч Україна-Шотландія у прямому ефірі. Слава Україні!
Українська асоціація футболу.
Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр. Разом до перемоги.
Єднаймося заради українських перемог. Мільйони українців – одна країна.
Хома — технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.